Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас обзорчик агрегата два в одному Макіта акумуляторний. Ось це йде болгарочка і електропила акумуляторна, ось така. Як вона працює. Є набор. Зарядочка на місці, ось така як. Так, два акумулятора літієвих підходять сюди. Так, кріплення на пилку. Є цеп, шина така, набір ключів і різних болтиків, ручка на болгарку, ручка до пили акумуляторної, захист на болгарку, ключ болгарочний такий, все на місці. Так. Ось в такому оригінальному кейсі. Чик взяли і понесли, куди вам потрібно. Дякую всім за увагу. Хто хоче замовити, пишіть. В хазяйстві дуже потрібна річ. Ось така зараз. Можливо, ще би поставити акумулятора, щоб побачити, як вона працює. Так, ось ми поставили акумулятор. Хороші обороти. Хто хоче замовити, звертайтеся.